Мої вітання, новини «Час» в ефірі. Сьогодні у випуску про таке. Повернення додому. Четверо закарпатців звільнені з полону. Єврофорум – спільний торговельно-економічний проект. Життя за метал, звіряче вбивство в Мукачеві. Без води жителі Хустського села страждають від нестачі живильної рідини. За власний кошт асфальтування берегівських доріг. Почнемо наш випуск з інформації, яку оприлюднив у соцмережі радник міністра оборони Олександр Данилюк. Він стверджує, що на Донбасі присутні п'ять тисяч кадрових військових Російської Федерації та п'ятнадцять тисяч найманців. За його словами, на Донбасі відбувається ротація, а не виведення російських військ з України. Радник зазначив, що поряд з державними кордонами України досі знаходиться п'ятдесят тисяч російських військових. За словами народного депутата Віктора Балоги, зупинити цю загрозу може лише сильна українська армія за підтримки зброєю з боку наших союзників. Політик каже, Конгрес США готовий ухвалити рішення про надання Україні сучасної зброї, але для цього потрібно, щоб український президент звернувся з таким проханням до американської влади, наголосив Віктор Балога. Варто додати, що підписаний у вересні договір про припинення вогню стабільно порушується терористами та російськими військами, що вже майже місяць перебувають на території країни. І у продовження теми агресії. Росія створює на Донбасі радіолокаційне поле і ешелонову систему протиповітряної оборони. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Так, в районі Луганська розгорнуто мобільну російську радіолокаційну станцію. Бандформування активно насичується засобами П П О. Крім цього, в районі аеропорту в Донецьку відзначається скупчення підрозділів регулярної армії Росії. Як повідомлялося раніше, у разі його захоплення Росія одразу перекине на Україну свою авіацію. Остаточні вимоги до Європейського Союзу щодо угоди про асоціацію готові. Росія висунула три вимоги. Про це йдеться в листі глави Мінекономрозвитку Росії Олексія Улюкаєва до єврокомісара з питань торгівлі Карла де Гухта. По-перше, Росія наполягає на юридичному оформленні відтермінування початку тимчасового застосування домовленостей по угоді. По-друге, початок повної або часткової імплементації положень угоди до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року означатиме для Росії її фактичний вступ в дію, що призведе до тих ризиків, про які зазначалося раніше. І по-третє, в документі наголошується на тому, що робота тристоронньої групи з цього питання має бути посилена. Росія наполягає, щоб цій групі було надано мандат, який був би спрямований на підготовку пропозицій і внесення змін до угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Повернення додому в Ужгороді зустрічали полонених зі Сходу. Четверо хлопців близько місяця перебували в руках сепаратистів. Зустрічала їх, крім бойових побратимів та рідних, і наша Мар'яна Мартин.
Сині-жовті кульки і квіти в руках, на очах сльози, та сьогодні це сльози щастя. Три тижні в полоні і вже за кілька хвилин матері, тітки, кохані дружини, діти побачать їх і обіймуть. Чотирьох героїв України, що більше п'яти місяців на сході обороняли Україну від сепаратистів.
Хочу швидше побачити вуйка.
Чекаємо, переповнюючі емоції.
Ну, просто слів немає, дух переповнюється.
Ми дуже раді, що ми дочекалися. Ми дуже всі переживали, у нас велика родина. Дуже всі переживали і дуже його чекаємо. Ми хочемо миру, хочемо, щоб закінчилася ця війна.
У полон хлопці потрапили двадцять четвертого серпня. Після того ні слуху, ні духу, розповідає сестра військового Оксана.
двадцять четвертого, День Незалежності, їх розгромили повністю. двадцять шостого числа він вийшов останній раз на зв'язок, після того не виходив. Це був вівторок, в четвер ми дізнали, п'ятницю ми побачили відео по інтернету, що він в полоні, і в суботу зранку він подзвонив мені, сказав, що вони в Сніжному, все нормально, що треба їх обмінювати. Ми з нетерпінням чекаємо тої зустрічі. І дай Боже, щоб таке, як з ним, доля така їхня, щоб з ніким не повторилась. Це ужасно. Він відбув там п'ять місяців і їде додому. Да. Вони, всі хлопці, що зараз вертаються додому, були мобілізовані одинадцятого квітня. Поїхали туди.
Дізналась, що хлопець у сепаратистів тільки з відео, яке ті розмістили в інтернеті. А от син пані Марії зі Свалявщини розповідає, після трьох днів мовчання таки зателефонував.
Подзвонив, що каже, шукайте мене, каже, бо я не знаю, де я є. От так от. От його слова. І все.
Даже не казав, я кажу, де ти, Віталій, де ти?
Він не казав, бо він скривав, він не хотів, щоб ми не переживали.
Він каже, Миколаєві, Миколаєві.
Емоції матері, син якої в полоні, не передати словами. Ночами на колінах у молитві, вдень на телефоні, розповідає жінка. А ще більше щемить серце, що через двадцять днів сина знову заберуть на війну.
Та п'ять місяців ми не спимося, кого треба, і вже все помішати, я навіть не знав.
Це радість, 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 велика радість. Гордість, радість. Гордість і радість, щоб знали, що у нас є у, у, у нас є в Закарпатті такі хлопці. Здорові герої.
Микола Марчишак, Анатолій Райхель, Віталій Фурдела та Микола Деяк – ось вони, хлопці, які п'ять місяців ризикували власним життям заради світлого майбутнього держави. І ллються сльози радості. Нарешті мати обійняла сина, кохана чоловіка, син батька.
Переповняють, немає меж.
Немає слів просто.
Да. Все, дуже вам гарно дякуємо.
Даша.
Біжимо. Це немає цим описання, я не знаю, як сказати. Надію, що буде мир завтра.
Поговорили хлопці із журналістами. Розповідають, в результаті боїв залишились без зброї. Хлопці взяли у полон росіяни, згодом передали їх ДНРівцям.
Псковська дивізія десанту, нас взяли в полон. Вивезли через Ростовську область у місто Сніжне Донецької області, там утримували вісімнадцять суток, після чого нас поміняли. Ні, не били. Ставились нормально.
Дві доби нас утримували російські війська і вісімнадцять Д Н Р.
Хлопці кажуть, ні хвилини не жалкували, що потрапили в АТО. Сьогодні вони вдома, в них багато планів на ці дні. На жаль, це не всі закарпатці, що перебувають у полоні. Є інформація, що ще двоє хлопців сьогодні у руках сепаратистів. Є надія, що вже найближчим часом на площі біля драмтеатру знов будуть сльози радості.
На Закарпатті родинам загиблих та постраждалим учасникам акції протесту планують виділити п'ять мільйонів гривень. Відповідне рішення може ухвалити Закарпатська обласна рада на черговій сесії шляхом погодження змін і доповнень до програми «Турбота». Як ідеться у проєкті рішення на виплату матеріальної допомоги членам сімей загиблих, постраждалим учасникам масових акцій громадського протесту, які розпочалися в Україні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, а також пораненим сім'ям поранених і загиблих жителів Закарпатської області, учасників АТО заплановано виділити п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету. В Ужгороді розпочався міжнародний економічний форум на тему «Експорт в Є С». Відповідно до цього розпорядженням голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги утворено організаційний комітет з підготовки і проведення форуму. Очолив його перший заступник голови обласної ради Василь Брензович. Учасниками економічного форуму стали вітчизняні та європейські підприємці. На відкритті побували і наші кореспонденти, які розкажуть більше.
Залучити іноземні замовлення до українських виробників. Саме таку мету переслідує Міжнародний економічний форум «Експорт у Є С», який відкрили в Ужгороді. Представники підприємств з країн Євросоюзу, а також України представляли свою продукцію для збільшення обсягів реального експорту до країн Європейського Союзу.
Захід проходить з метою залучити іноземні замовлення до українських виробників. Ми збирали виробників зі всієї України. У нас є і схід, і південь, центр, північ, а також, безперечно, Західна Україна. Не так багато, може, забрали, як хотіли, але багато хто приїхав подивитися перший раз. Ми сподіваємося, що цей захід стане постійним, регулярним, і Закарпаття буде головними воротами в Європу, як воно є.
Організатори форуму – Закарпатська обласна рада разом із спеціалізованою виставковою компанією «Кратос» міста Кривий Ріг. На відкриття заходу приїхав голова Закарпатської обласної ради Іван Балога та новопризначений голова обласної державної адміністрації Василь Губаль. Виступаючи перед присутніми, Іван Балога зазначив, що незважаючи на відкладення застосування зони вільної торгівлі між Україною та Є С до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, наша держава продовжує євроінтеграційні процеси. Доказом цього стало проведення форуму.
Такий діалог, як цей форум, дозволяє донести до представників європейського економічного простору можливості української економіки, налагодити ділові контакти та підготувати ґрунт для надходження інвестицій.
Що до Закарпаття, то хочу вас запевнити, що ми завжди відкриті для серйозних партнерів, прагнемо до всебічного розширення економічних зв'язків як з регіонами України, так і з регіонами країн Європейського Союзу.
На знак подяки в організації проведення міжнародного форуму голова Закарпатської обласної ради подарував технічному організатору Дмитру Мірошнікову картину, на якій зображена мальовнича природа Закарпаття. Про сам край та його економічну діяльність розповів голова Закарпатської О Д А Василь Губаль.
Економіка Закарпаття представлена всіма сферами економічної діяльності. На сьогодні в області з іноземними інвестиціями функціонує вісімсот вісімдесят вісім підприємств. Працюють підприємства світового, працюють підприємства світового, світових лідерів в електронній промисловості та у сфері виробництва комплектуючих до автомобілів.
Серед учасників форуму підприємства як із світовим ім'ям, так і середні та малі. Україна представлена усіма регіонами, зокрема і Донбасом. Багато з них уже виходять на європейський ринок.
Мы на рынке Европы с Европой работаем, и работаем с странами, такие как Италия, Испания, поставки огнеупорных глин. Ну и дальше пытаемся развивать в области огнеупорной продукции. Работали с венграми, э, реализовывали огнеупорную продукцию. То же самое пытаемся выходить на рынки Европы.
Міжнародний економічний форум «Експорт у Є С» триватиме три дні. За цей час на заході виступатимуть десятки експертів з України та з-за кордону. Учасники матимуть змогу налагодити взаємовигідні контакти, а також обмінятися досвідом.
Новопризначений голова Закарпатської О Д А Василь Губаль із приходом на посаду розпочав кадрові чистки облдержадміністрації. Зі своїх посад були звільнені Роман Шніцер, Маріанна Кляп та Віктор Лукеча. У перші дні на посаді новий очільник зробив те, що його попередник, попри обіцянки громадськості, не міг здійснити впродовж півроку. Так, з посад звільнено начальника управління охорони здоров'я Романа Шніцера, директора департаменту освіти і науки, молоді та спорту Мар'яну Кляп та директора департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури Віктора Лукечу. Двоє перших начальників управлінь мають приналежність до партії регіонів. Інформаційна програма «Час» триває. Далі у випуску таке. Життя за метал, звіряче вбивство в Мукачеві. Без води жителі Хустського села страждають від нестачі живильної рідини. За власний кошт асфальтування берегівських доріг. У Мукачеві двоє крадіїв, попередньо особи ромської національності, звіряче побили господарів будинку, який перед тим обчистили. Як ідеться у повідомленні міліції, зловмисників затримали на гарячому. Обоє були закривавлені, адже били літніх людей, щоб замести сліди та позбутися свідків. Від нанесених тяжких тілесних травм чоловік помер в лікарні, а його дружина зараз знаходиться під наглядом лікарів з відкрито черепно-мозговою травмою та переломами кісток черепа. Олександр Поліщук продовжить.
У вівторок, шістнадцятого вересня, серед білого дня двоє ромів проникли ось у цей будинок на вулиці Лучкая, три з метою крадіжки. Більше двох годин нишпорили вони по подвір'ю та по будинку і, награбувавши майна, вже збиралися йти, та на місці злочину їх застала господарка будинку разом із колишнім чоловіком. Щоб уникнути свідків, роми затягли їх обох до двору і жорстоко побили. Залишивши два непритомних тіла, разом з награбованим майном вони пішли. Та все це побачили сусіди і викликали міліцію. Правоохоронці відреагували миттєво і вже за кілька хвилин були на місці пригоди.
Даний злочин було розкрито по гарячим слідам. Зловмисників було затримано з речовими доказами. Значить, особи зловмисників, значить, це особи раніше судимі ромського поселення сімдесят сьомого сімдесят шостого року народження. Значить, затримані на даний час по статті двісті восьмій утримуються від Т Т Мукачівської М В С. Значить, їхні дії кваліфіковані як розбій, передбачені статтею сто сім частина четверта, санкція якої передбачає від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Поки міліція ганялась за розбійниками, власниця будинку перенесла складну операцію.
Жінка терміново була доставлена в операційну. Була проведена операція трепанації черепа, декомпресійна трепанація черепа з видаленням вогнищ розмноження мозкової речовини. Після цього вона була переведена в реанімаційне відділення, де відповідно проводилася інтенсивна терапія.
Потерпіла знаходиться у стабільно важкому стані, і лікарям вдалося вивести її з коми. Колишньому чоловіку потерпілої пощастило менше.
Мужчина, на жаль, незважаючи на проводиму інтенсивну терапію, помер у цей же день, шістнадцятого числа ввечері.
У зв'язку із смертю постраждалого злочин буде перекваліфіковано.
Вирішиться питання щодо окремої кваліфікації вказаних осіб, оскільки один із потерпілих помер при наданні медичної допомоги Мукачівській Ц Р Л.
Тепер підозрюваних ромів будуть звинувачувати за статтею «Навмисне вбивство», а тут може бути застосована найвища міра покарання – довічне ув'язнення.
Лише одне питання розглянули на позачерговій сесії Виноградівської міськради. Стосувалось воно сміттєзвалища. На минулому засіданні депутати прийняли рішення надати тимчасовий дозвіл вивозити сміття з району на міський полігон, поки досліджується землю під нове сміттєзвалище. Однак вже через два тижні своє рішення вирішили відмінити. Деталі далі.
Виноградово – перше закарпатське місто, де навчились збирати сміття по-європейськи. З приходом іноземних інвесторів на вулицях стало чистіше, покращився і санітарний стан району. Однак через те, що сміттєзвалище на околиці міста поступово вичерпує свій ресурс, в районі вирішили шукати місце під новий полігон. четвертого вересня на сесії Виноградівської міської ради депутати проголосували надати тимчасовий дозвіл вивозити сміття з району на міське сміттєзвалище, доки досліджують землю під новий полігон. Та вже за кілька днів міський голова рішення сесії призупинив.
Відповідно до чинного законодавства, якщо я, міський голова, скористувався статтею закону про вето на рішення сесії, Ми зобов'язані в двохтижневий термін переглянути відповідне рішення. На сесії мали проголосувати за попереднє рішення. Рішення було прийнято розблокувати на три місяці роботу сміттєзвалища для району.
Рішення, яке два тижні тому на засіданні сесії було прийнято більшістю голосів, цього разу обговорювали недовго. Міський голова поставив це питання на голосування. Відтак більшість депутатів змінили свою думку і своїм рішенням знову закрили міський полігон для використання.
Проблема з питною водою у Хустській Олександрівці з давніх давен. Неймовірно, проте факт: на усій території села під землею сіль замість води. Місцеві жителі втомилися у двадцять першому столітті діставати воду для пиття з усіх околиць. Про пристосування тутешніх до безводдя Вікторія Василинець.
Проблема з питною водою у Олександрівці, що на Хустщині, виникла давно, відколи утворилося село. Адже збудовано воно на соляній ропі, а не як інші населені пункти Закарпаття, біля русел річок.
Олександрівка побудована так, що вона без води. Тому що на глибині десять, від шести до десяти метрів йде жижа, соляна жижа, і від десяти до чотирнадцяти метрів пласт солі. Пласт солі в різних місцях по-різному, від тисячі ста до тисячі семисот метрів, почти два кілометри пласт солі.
Старожили розповідають, саме у цій місцевості у давнину добували сіль і транспортували її за кордон. Ще років двадцять тому сіль, яка знаходилася під Олександрівською землею, використовували у господарстві. Зараз же вона стала справжньою катастрофою для селян, адже село досі залишається без води.
Дуже велика проблема. У нас нема, скажімо, таких артезіанських вод глибинних. У нас лише поверхнева вода, тому що колодязі від чотирьох до шести метрів. Глибше не можна копати, тому що вода вже солена. І то, як правило, коплять чотири метри, далі забурюють буром. І якщо вона пішла сіль, значить забетонірують ото і от така.
Місцеві жителі кажуть, якщо копати колодязь уже на глибині чотирьох метрів, вода має солоний присмак. Тому з водою таки проблема, яку ніяк не можуть вирішити.
І на чотири-п'ять метрів солена буде. Два метри ще можеш прокопати, але яка на два метри вода, на три. Води взагалі немає.
Ну, то верхова вода лише.
Дощу немає, вже досить довго у нас. Як бачите самі, всюди мало проблем з водою, але у нас такої взагалі проблема постійно із-за солі.
Дві трактор якраз пішов із води, всі трактори по всі.
Ну, дві. Постоянно нам трактори возять воду привозну.
Людям приходиться за...
Ну. Ніхто би й не повірив, що в нас тут така гірська місцевість, і бо не було води. І нема води.
На нашому урочищі тут ми із хащі беремо, як кажуть, із Крайниковської. Там є такий резерват, що вже люди беруть понад сорок років. Ну і все стає мало, менше і менше тої води. Розумієте? І в ту воду ми вклали великі там і гроші, провели кожен додому. І не виходить, бо кожному текла, бо не вистачає її, лише, лише тече в дві хати, а ми там йдемо двадцять чоловік, та так розбираємо в ту воду раз на неділю.
І все, і немає. Люди накопали колодязі, у кожного є і по два, і по три колодязі. Но води не є. А ще є, там вона солена.
Жителі Олександрівки втомилися у двадцять першому столітті діставати воду для пиття з усіх околиць і пристосовуватися до невтішної реальності.
Є програма, державна програма «Питна вода», яка, скажімо, почала своє существування, скажімо так, у дві тисячі дванадцятому році. З бюджету, державного бюджету профінансовано сто вісімдесят тисяч. Це лише на проєктні роботи. Експертизу навіть проєкт не встигли зробити. Пробурені дві скважини, скважина глибиною одна сто вісімдесят метрів, одна двісті метрів, все в селі Сокирниця.
Наразі проект заморозили через відсутність фінансування. Якби справу довели до кінця, то централізоване водопостачання мали б Сокирниця, Крайниково, Данилово, а також Олександрівка. Але все, на жаль, залишилося без змін. Більш докладніше про олександрівську проблему і як зуміли пристосуватися до неї селяни, а також про унікальний сільський колодязь, якому вже п'ять століть, із якого ще досі добувають сіль, дивіться у програмі «Сім днів».
В обласному центрі триває ремонт дорожнього покриття. Наразі бригада лагодить ділянку на вулиці Академіка Корольова. Вона не центральна, однак через велику густоту заселення увійшла до п'ятдесяти об'єктів, визначених як першочергові. Деталі в наступному сюжеті.
В Ужгороді продовжують ремонтувати дороги. Наразі роботи тривають на вулиці Академіка Корольова. Мешканці задоволені. Нарікають, що раніше ремонтом доріг, а тим паче на центральних вулиць, влада не займалась.
Це вже треба було зробити два-три роки тому назад. Це взагалі не можна було проїхати по цій дорозі. Так що це взагалі бачу, і там біля сільпо полатали трохи, так що трошки йде, йде.
Ця ділянка не в найкращому стані, тому ремонт дещо затягнувся.
Продовжуємо асфальтування Академіка Корольова. Враховуючи те, що дуже складна ситуація, там вулиця в дуже жахливому стані була, то на три етапи розбили. Перший етап провели перед цим. Тепер другий етап асфальтування – це в районі восьмої школи. І залишається у нас на протязі, думаю, п'яти днів зробимо третій етап, дійдемо вже до кінця вулиці, і весь мікрорайон буде питання закрите по асфальтуванню.
Ділянку поблизу навчального закладу закінчили вчора, тож школярі вже встигли оцінити результат.
Дуже добре роблять. Коли були всі поламаті дороги, тоді взагалі люди не могли їхати, а тепер дуже добре зробили.
Наступна на черзі – вулиця Щедріна.
Своїми силами жителі Берегівського села Гуняди взялися ремонтувати місцеві дороги за власні кошти. Люди кажуть, чекати, поки дорожні служби нарешті звернуть на них увагу, вже втомились. А через величезні ями автомобілі продовжують ламатися, на небезпеку наражають себе і велосипедисти, які в дощову погоду ризикують потрапити в заповнену водою дорожню пастку. Світлана Комлєва в подробицях.
Центральна дорога села вже незабаром буде виглядати зовсім по-іншому. Щойно підсохнуть свіжі латки, їхати цим шляхом вже буде не так небезпечно. Боротись з бездоріжжям жителі села Гуняди вирішили самотужки. Коли тут дорожні служби востаннє ремонтували автошляхи, місцеві і не пам'ятають. А тому своїми силами та за власні кошти взялися латати ями та вибоїни. Місцеві жителі кажуть, автомобілі ламались систематично. На небезпеку наражали себе і велосипедисти, які в дощову погоду ризикували потрапити в заповнену водою дорожню пастку. А чекати, що дорожні служби найближчим часом звернуть увагу на цю дорогу, не доводилось, тож часу вирішили не гаяти.
Купили гравій, купили цемент і так ремонтуємо дорогу. Навіть на велосипеді вже не можна проїхати нормально. Люди, правда, що жаліються, люди платять за, за, за машини, такі страховку, такі все, а проїхати не можна.
На корисну справу люди грошей не шкодують. Кажуть, роблять це заради безпеки своєї та своїх рідних.
Хто скільки може. сто - сто п'ятдесят гривень, хто скільки може дати, стільки дає. Тут два хлопці, які могли купити, то купили по тоні цемента.
Бетон качественний даємо. Даємо качественний бетон, щоб, ну, щоб, щоб добре було. Робимо для села, для себе, щоб у нас була дорога прекрасна, щоб можна було їздити як не як. І є люди, і машини є в людей, і велосипеди, і, і, ну, і другий транспорт є.
Місцеві збираються відремонтувати центральну вулицю до кінця, отож продовжуватимуть працювати, поки дозволить погода.
Навчити людину ще змалечку берегти своє життя – основне завдання вихователів у садочку. Для запобігання дитячого травматизму на дорозі малюків вчать правилам дорожнього руху. Все це з іграми та практичними заняттями. На одному з таких уроків були і мої колеги.
Знати правила дорожнього руху корисно, а вивчати їх весело. Це довели у Мукачівському садочку номер двадцять три. Малому незнайці дітки підказували, як потрібно себе поводити на дорозі.
Для того, щоб люди знали, коли переходити дорогу. І машини, і машини знали, коли їхати. Червоний значить стоп, жовтий значить приготуватися, а зелений значить поїхати.
На імпровізованій дорозі з розв'язкою та пішохідними переходами діти тренувались бути учасниками дорожнього руху. Одні були водіями, інші – перехожими. І хоча діти ще зовсім малі, та вже вивчили майже всі необхідні знаки.
Велосипедна доріжка.
Пішохідний перехід. Ще один пішохідний перехід. Лікарня.
До всеукраїнського конкурсу рейду «Увага, діти на дорогах» вихованці садочка підготували виставку малюнків.
Навіть уже з молодшими дітьми проводиться відповідна робота, різні рольові ігри, сюжетно-рольові ігри, дидактичні ігри, де вони вивчають і закріплюють правила дорожнього руху. Тут не так, ми маємо донести дітей не так от самі правила, а іменно, щоб вони вміли себе берегти. Безпека дитини дуже важливо. Ми працюємо, ну, здоров'я, збереження життя і здоров'я дітей – це наш основний обов'язок. І е, ця робота от проходить такою червоною ниточкою весь навчальний рік. Безпека дитини, вміння там поводити себе і попередження дитячого травматизму, щоб діти могли берегти себе.
Чим швидше і краще діти засвоять правила дорожнього руху, тим менше буде травм за їх участі на дорозі.
На сьогодні все. Якою буде інформаційна п'ятниця, пропоную послухати анонс. Рекламний мотлох Мукачево заполонили наліпки з оголошеннями. Сесія в Ужгороді, депутатські рішення. Співпраця триває, чеські партнери і нові ідеї на Закарпатті. Такими були новини цього дня. У студії працював Юрій Павлишинець. Бувайте!